Всіх вітаю, ви на каналі Павла Храмова. Тут я говорю про Харків, урбаністику та транспорт. Сьогодні ми поговоримо трошки про шум у місті. Є такий важливий фактор – це швидкість автомобілів в місті. І дуже залежить саме гучність там, автомобіля від швидкості. Я покажу просто, як це працює на київській трасі. Я зупинився і заміряв для вас, наскільки там гучно все це. Зараз я йду по затишній такій вулиці за містом. І тут тихо і комфортно, я можу навіть от знімати, говорити з вами спокійно. Люди виходять тут гуляти. Але ось там далі трохи вже починаються автомобілі. І там вже не так комфортно. І дуже сильно залежить від того, наскільки швидко автомобіль їде і що з цим робити в місті. Поїхали! Зараз я вам покажу, чому в місті не може бути швидкісної траси сто там кілометрів і таке інше. От я поруч з трасою тут, бачите, ОССТР. Тут в садочку, якщо сховатись трохи далі, ми послухаємо. Я зараз відійду он туди за шумовий екран і подивимось, наскільки тихіше все це буде. Зараз вітер, він заважає заміряти, але нас цікавить найгуч... найгучніші моменти. Ну, на такій відстані десь сімдесят три сімдесят чотири автівки. А тепер о, навіть вісімдесят. От, а тепер заходимо ми за цей екран, за паркан, це її огорожу, як її назвати, точніше. І послухаємо, що у нас тут зараз буде відбуватися. Тут метрів п'ятдесят пройдусь. Ось тут автівка тільки що проїхала, взагалі її не було чутно.
Дуже гарно працює насправді. Низькі частоти він не захищає від низьких частот, а які розповсюджуються най, ну, найдалі. І коли висока швидкість, низькі частоти від вантажівок, вони все одно буде їх чутно дуже далеко. Високі частоти від гуми, вони будуть, ну, коротше, їх не буде майже чутно. От зараз ми підходимо і чітко е, чутно, що е, дуже шумно, дуже гучно, і на деяких швидкостях понад шістдесят кілометрів, якщо я не помиляюсь. Шум від гуми, він більший, стає більший, ніж від двигуна. І от в цьому плані такі екрани, вони рятують дуже сильно. Але в місті так робити не можна, тому що буде постійно низький звук, і в місті у нас є а, висок... багатоповерхівки, і виходить така ситуація, що звук розповсюджується вгору і ніякий екран не закриває. От така історія. Ледь не забув, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте. Бо ми тут мріємо про Харків майбутнього, про Харків сьогодення, і я думаю, що це дуже-дуже важливо робити локальний контент про місто та урбаністику.